Насть, щось так нудно. Може, підемо десь посидимо, га?
Макс, ну скільки можна? Ми ж домовлялись заощаджувати, щоб зробити ремонт в будинку. Тим більше, коли у нас з'явиться дитинка, в неї має бути затишна дитяча.
Блін, та ти ще навіть не вагітна. Ну, не хочеш десь посидіти, ну, пішли до Кравченків. Вони давно нас запрошували, купимо цукерок, шампусік.
Та тобі тільки б гроші тринькати. Макс, я вишиваю оберіг для дитячої. Ну чому через якихось Кравченків, яких ми майже не знаємо, я маю все кидати? Ну хіба не можна хоча б одні вихідні посидіти вдома?
Та скільки ж можна вже вишивати, га? Ну скільки? Ну в тебе цих вишивок уже мільйон! Ну кому? Кому вони потрібні, га? Кому?
Раніше тобі подобалося.
Раніше. Раніше й ти була іншою. Не сиділа цілими днями за своїми п'яльцями, а знаходила час і для відпочинку, і для друзів, і для прогулянок.
А ти, я так бачу, ще не нагулявся, да? Ну то йди гуляй далі.
А от і піду. А от і піду. А ти й далі сиди зі своїми нитками. Курка домашня.
Коли Анастасія зустріла Максима, то зрозуміла, що він її справжня половинка. Закохані разом мріяли про сім'ю та дітей, але одразу після весілля чоловіка ніби підмінили. Дівчині хотілося сімейного затишку та спокою, а Максим постійно тягнув її на різні гулянки та дружні посиденьки. Через це молодята часто сварилися, стосунки ставали дедалі гіршими. А коли після чергової сварки Максим повернувся додому лише під ранок, Анастасія зрозуміла, що треба рятувати їхнє подружнє життя, і поїхала до бабусі.
Мені від батьків залишився чудовий будинок, але він потребує ремонту. Мені від батьків залишився чудовий будинок. Ну, але він потребує ремонту. То я Максу і кажу, давай потроху збирати гроші, зробимо все під себе. Ну, а йому до лампочки. Оце б тільки по друзях бігати, в клуби та походи ходити.
Дай мені його фотографію. Сорочку сама вишивала?
Так, вишивання – то моє хобі. Я і рушник весільний сама вишивала. Півроку на це витратила. Максиму раніше подобалося, а зараз бісить.
Максим дійсно твоя доля. Але бачу, що вас наче щось в різні боки розводить. І руку до цього приклала жінка.
Яка жінка?
Не бачу. Вона своїми діями ніби створює якусь межу, кордон між вами, перерізає дорогу і розриває навпіл ваше подружнє життя.
І що ж тепер робити?
Бачу, сталося це під час весілля. Принеси мені ваш весільний рушник. Тоді зможу побачити і зрозуміти, з ким або з чим пов'язані негаразди у вашому шлюбі. Але зробити це треба якнайшвидше, бо ваше подружнє життя під загрозою. Катю, принеси мені оберіг з вільхи. Вільха – це жіноче дерево. Оберіг з неї допоможе повернути твоєму чоловікові бажання бути поруч з тобою.
Ось бабусю.
Повісь цей оберіг над вхідними дверима. Він також допоможе вам почути одне одного. Бо зараз ви наче глухі. І кожен чує лише власний голос. Але пам'ятай, це короткострокова допомога. І треба знайти справжню причину.
Дякую вам, баблюб. Я все зрозуміла. І рушник весільний привезу.
За порадою бабусі Анастасія повісила оберіг над дверима. Але вона ніяк не могла збагнути, хто саме та жінка, яка заважає їхньому сімейному щастю. Наступного дня, повертаючись з магазину, вона застала вдома свекруху.
Щоб все було, як я скажу.
Клавдія Миронівна,
Ой.
а ви знов до нас в гості?
А, так, я оце думаю, заїду, яблучок з дачі завезу.
А що ви в нашій спальні робите?
А це я вашу кімнату на щастя на любов заговорю.
На щастя.
На щастя на любов. Та я піду.
На любов? Зрозуміло.
Анастасія зробила вигляд, що повірила свекрусі, але у неї з'явилися підозри, якими вона вирішила поділитися зі своєю кращою подругою Жанною.
Я зрозуміла, це свекруха хоче розлучити нас з Максом.
Ну чому одразу розлучити?
Ну, по-перше, вона не хотіла, щоб Макс зі мною одружувався. А по-друге, вона працює консьєржкою, ніби стоїть на кордоні і створює ту саму межу, про яку казала сліпа.
Ну, не знаю. Вона в тебе така нічого, вроді як на свекруху.
Та вона сама розповідала, що її бабуся зналась на різних травах і ритуалах. Ну, і тепер сама там щось ворожить. Ще донькою мене називала. Гадюка.
Настя, ну перестань. Усе владнається, ось побачиш. І з Максимом у вас все буде добре. Ми з моїм Олегом теж часто сваримось, але ж потім миримось.
Максимчику, ти став такий неуважний до Насті.
Мам, що це з тобою? Раніше вона тобі взагалі не подобалась.
Ну так, спочатку не сподобалось, а тепер я бачу, як вона тебе любить. Та й господиня яка, ну що тобі ще треба?
Ой, мам, ну не починай, га? Самі розберемося.
Ага, я бачу, як ви розбираєтеся. Сваритесь тільки і все.
Мам, досить. У нас все нормально.
Повернувшись додому, Анастасія почула розмову Клавдії Миронівни і Максима і зрозуміла, що помилялася щодо своєї свекрухи. Невдовзі стосунки Анастасії та Максима покращилися, і чоловік став знову уважним і ніжним. І дівчина зовсім забула про те, що мала принести бабусі їхній весільний рушник.
До речі, як у тебе з Максимом?
Тьфу-тьфу. Здається, все налагоджується. Максим став ще кращим, ніж був до весілля.
Ой, це щось підозріло. Коли мій Олег стає занадто уважним та ніжним, 100 пудів десь стрибає у гречку.
Ну, це точно не про нас.
Чого це? Ви що, якісь виняткові?
Я повісила над дверима оберіг баби Люби, і тепер він охороняє наше подружнє життя.
А, ну, якщо так, то звісно.
Але ввечері Анастасія зрозуміла, що дуже помилялася.
Ти щось шукаєш?
Так, а де моя термобілизна?
Тобі навіщо? Зараз же ж наче не холодно.
Та я хочу на вихідних поїхати в Карпати з Пашкою і його сестрою Маринкою.
А чому ти раніше нічого не казав? А чому без мене? Хіба це нормально?
По-перше, ти все одно, як завжди, відмовилась би. По-друге, ти не любиш походи. Там же немає ванни, туалету. І вишивати там ну не зовсім зручно.
Я в шоці. Макс, чому ти зі мною так розмовляєш? І взагалі мені зовсім не подобається, що з вами їде ця Марина. Ти ж сам мені розповідав, як вона чіплялась до тебе раніше.
Ой, ну ти згадала. Та коли це ще було? Ти мене наче не чуєш і знову все перекручуєш.
А що тут перекручувати? І так все зрозуміло. Не вистачає чоловічої свободи, то нащо тоді женився? Чи думаєш, мені подобається, що ти з цією хвойдою поїдеш?
Так, все, досить. Мені вже це все давно осточертіло. Поїду до Пашки. Заночую там.
Анастасія не могла зрозуміти, чому бабусин амулет не спрацював, і вони із чоловіком знову посварилися. Але наступного дня вранці дівчина побачила, що оберіг зник.
Вона вирішила, що це Максим його зняв, пересилила свою гордість та зателефонувала чоловікові. Але він не відповів. Підозри гризли душу Анастасії. Вона не витримала і поїхала до Павла, у якого мав ночувати Максим. Дівчина одразу ж впізнала Марину, про яку напередодні згадував чоловік. Анастасія була шокована, але не хотіла вірити, що у Максима роман із цією дівчиною. Вона боялася помилитися, тож навіть не підійшла до них, щоб остаточно не зруйнувати стосунки із чоловіком. І тільки зараз Анастасія згадала про наказ бабусі. Наступного ранку вона взяла рушник і приїхала до нас.
Ось, баблюб, я рушник наш весільний принесла. Я його сама вишивала. А хто та жінка, що розлучає нас з Максимом, я знаю. Це Марина, сестра його товариша.
Поклади рушник переді мною.
Максим завжди їй подобався. Вона навіть коли підлітком була, заявила, що заміж вийде тільки за нього. Максим ще тоді так сміявся, коли про це згадував.
Дівчина ця не просто так з'явилася в житті Максима. І загроза вашому шлюбу дійсно є. Зради поки не бачу. Але це може статися. А все тому, що ви не чуєте одне одного, не шукаєте згоди. І межа між вами стала ще більшою. А це що?
Так це мереживо. Я його сама вив'язала і розмістила посередині рушника.
А от цього не можна було робити. Полотно, на якому вишивають весільний рушник, має бути суцільним, без швів і вставок.
Я ж не знала цього, я ж хотіла як краще.
Весільний рушник – це оберіг молодої родини. Традиції треба цінувати і берегти. Ці знання передавали від покоління до покоління. І ти маєш їх знати, якщо вже займаєшся вишиванням. Весільний рушник – це життєвий шлях подружжя. І переривати його не можна. Тож жінка, що перерізає цей шлях, це ти сама і є.
Так і що ж мені тепер робити? Це можна якось виправити?
Візьми цей рушник, розклади його на подружньому ліжку і тричі промов слова. Виправлю рушник, виправлю дорогу, виправлю долю. А потім треба позбавитися цього рушника. Спали його десь за містом. Якщо зробиш все правильно, врятуєш стосунки з чоловіком. А ще наберися терпіння і найближчим часом втримайся від сварок з чоловіком.
Я все зроблю, як ви сказали, баблюбо. Дякую вам. І я вам ще забула сказати. Оберіг, який ви мені дали, кудись зник.
Обереги просто так не зникають. Його вкрали. І та людина за це поплатиться. Кого першого завтра вранці зустрінеш на вулиці, той і є крадієм.
Виправлю рушник, виправлю дорогу, виправлю долю. Виправлю рушник, виправлю дорогу, виправлю долю. Виправлю рушник, виправлю дорогу, виправлю долю.
Настюш, ти вдома?
Я тут, Клавдія Миронівна.
А я оце до вас заїхала, смачненького завезла. Чи я невчасно?
Я була у тієї знахарки, Клавдія Миронівна. Виявляється, що всі наші негаразди з Максимом саме через цей рушник.
Отакої. А він чим завинив?
Не треба було мереживо посередині вставляти. Виявляється, полотно має бути цільним.
І що тепер робити?
Я вже провела обряд, який порадила баба Люба. А тепер цього рушника треба позбутися десь за містом.
Так я сьогодні після обіду на дачу їду. Так давай його там і позбудуся.
Добре, дякую вам.
Не хвилюйся, все зроблю як слід.
Після проведеного обряду Анастасія трохи заспокоїлася, і коли Максим ввечері прийшов додому, вона, притримуючись поради бабусі, ні про що його не розпитувала та не влаштовувала скандалів. І чоловік теж поводився спокійно, нікуди цього вечора не збирався. Дівчина вирішила, що обряд вже подіяв.
Руки мив, скоро будемо вечеряти.
Мив і голодний, як вовк.
От і добре. Котлетки твоя мама робила. Дуже смачні. Як пройшов день?
Нормально. Настя, ну, ще я про роботу вдома не розмовляв. Ну і так втомився за цілий день.
Добре, давай не будемо про роботу.
Давай.
Вечір минув спокійно, але Анастасію все одно гризли підозри. Вона не витримала і вирішила перевірити телефон чоловіка.
Мені хтось телефонував?
І до чого це ти маєш бути готовий? Ну, чого мовчиш? Нема чого сказати?
Ти тільки не кричи, добре? Завтра ж п'яте. У Пашки день народження. Він його не відмічає, і ми з Маринкою вирішили зробити йому сюрприз.
Точно. День народження. Пробач, мене останнім часом зовсім здають нерви.
Так і є. Тобі треба відпочити. Давай спати.
Анастасія шкодувала, що не стрималася від з'ясування стосунків, але сподівалася, що її подружнє життя от-от налагодиться.
Привіт.
Привіт.
Жан, що це з тобою? Це твій Олег таке вчинив?
Так.
Вибач, я з такою заздрістю слухала про твоє щастя. А мій Олег як сказився, п'є, гуляє. Я не втрималася, взяла твій оберіг. Вибач. Як бачиш, це не спрацювало. Ввечері прийшов п'янючий і побив мене. Ніколи раніше такого не було.
Видно, крадений оберіг не допомагає, а робить ще гірше. Що далі з оберегом робити, я у сліпої спитаю. А твій Олег свиня, і ти маєш звернутися в поліцію.
Ні, я люблю його, я не хочу для нього неприємностей. От якби він тільки став таким, яким був раніше. Слухай, а може мені до тієї знахарки поїхати?
Добре, ходім до мене, вип'ємо кави. Ти заспокоїшся, а я розкажу, як добратися до сліпої і що з собою взяти.
Гадаєш, вона допоможе?
Я впевнена.
О, Настя, а я саме збирався тобі дзвонити.
А, Макс, а що тут відбувається? Ти знову кудись їдеш? Надовго?
Так, їду. Назавжди. Знаєш, не таким я уявляв наше спільне життя. Я хочу рости, розвиватись, а ти? А ти сидиш вдома і мене хочеш поруч з собою посадити. Але цього не буде.
То ти їдеш за цією?
Так. Марина не зв'язує мене по руках і ногах. З нею я почуваюсь вільним і живим.
Анастасія була шокована тим, що відбулося. Незважаючи на проведений ритуал, вона таки втратила чоловіка.
Прибери. От навіщо ти ходиш до мене, якщо не виконуєш те, що кажу? З чоловіком посварилася, рушника так і не спалила.
Але ж свекруха обіцяла його позбутися.
Ти мала все зробити власними руками, а тепер ваші шляхи з чоловіком майже розійшлися.
Баблюб, якщо є хоч один єдиний шанс врятувати наші з Максимом стосунки, я все зроблю.
Є один спосіб. Сьогодні саме четвер, 10-й день на зростаючий місяць. Якщо встигнеш за одну ніч вишити новий весільний рушник, хай не такий прикрашений, але правильний, встигнеш врятувати своє подружнє життя.
Полотно є, нитки є, але за одну ніч.
Якщо зробиш, будете з чоловіком разом. Тільки не роби вузлика. Коли закінчиш роботу, просто відріж нитку. А потім обов'язково повісь або поклади рушник біля вашої весільної фотографії на 7 днів. І він все життя оберігатиме вашу родину. Зачекай. А оберіг з вільхи знову повісь над дверима і запам'ятай, вам треба навчитися поступатися одне одному. Тоді щасливими будете.
Дякую.
Повернувшись додому, жінка одразу повісила на місце оберіг.
О, Настюша, а чого це у вас двері відчинені всюди? А я знову до вас.
Клавдія Миронівна, чому ж ви не спалили того рушника?
Так я ж не знала, що його спалити треба. Я ж думала позбавитися рушника — це вивезти його з хати. Та він у мене на дачі. Викинути таку красу рука не піднялася. Але якщо треба, я зараз поїду і спалю його.
Не треба. Я сама це зроблю. Але пізніше. Вибачте, але я маю поспішати.
Анастасія працювала всю ніч і таки встигла вишити новий весільний рушник. Як і радила бабуся, дівчина поклала рушник біля весільної фотографії. Тепер їй залишалося лише чекати.
Настюш, пробач мені. Я не знаю, що на мене найшло, але я зрозумів, що я не можу без тебе. Просто мені так не вистачало твоєї підтримки, і іноді я думав, що ми геть різні. Ти раптом якось так змінилась після весілля, крім свого вишивання, домосідства. Більше нічого не бачила, а тут ця Маринка на все готова. Похід, лижі, палатки, тусовки.
От мене й занесло. Тому я благаю тебе.
Макс,
Прости мене, будь ласка. Я ж насправді нікуди не поїхав. Ці 2 дні я жив на дачі, і сьогодні вранці я раптом ніби відчув, як якась невидима сила тягне мене назад. І я зрозумів, що я не можу жити без тебе.
я насправді теж дуже завинила перед тобою. Я не розділяла твоїх інтересів. Я не цікавилась твоїм життям. Я була впертою і нечуйною. Але я люблю тебе.
І я тебе.
Максим щиро розкаявся, і Анастасія пробачила його, проте і сама постаралася змінитися. Подружжя зуміло дійти згоди, і тепер молоді люди завжди враховують уподобання і інтереси одне одного. Жанні бабуся теж допомогла, і тепер вона щаслива зі своїм чоловіком. А бабуся нагадує: полотно, на якому вишивають весільний рушник, має бути суцільним, без швів і вставок, бо весільний рушник – це життєвий шлях подружжя, який переривати не можна.